Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні ми вирушаємо у чарівний ліс. Давайте уявимо, що ми вже в ньому. В ньому живуть добрі тварини. І завжди світе сонечко. Там росте особлива квітка. Ця квітка називається квітка мрії. Вона незвичайна та дуже красива. Її пелюстки сяють усіма кольорами веселки. І вона випромінює ніжний аромат, що нагадує найулюбленіші ваші солодощі. Тож пропоную вам сьогодні її розмалювати. А перед початком заняття давайте разом зі мною ми зробимо пальчикову вправу. 1, 2, 3, 4, 5. Ми підемо у ліс гуляти. По ожину, по чорницю, по малину і брусницю. Ще й суничок позбираємо і додому понесемо. Давайте повторимо ще один раз. 1, 2, 3, 4, 5. Ми підемо у ліс гуляти. По ожину, по чорницю, по малину і брусницю. Ще й суничок позбираємо і додому понесемо.
А тепер давайте ми її розмалюємо. Для цього нам потрібен аркуш паперу, на якому вже намальована ваша найулюбленіша квіточка, пензлик, склянка води, фарби зеленого, жовтого та синього кольору. Ви можете вибрати будь-який колір, який вам сподобається, тільки обов'язково повинен бути зелений колір. Починаємо. Беремо пензлик, окунаємо у воду, а потім в зелену фарбу. Та розмальовуємо два листочка та ніжку, яка знаходиться під квіткою. Ось так, діти, промиваємо пензлик та будемо розмальовувати квітку. Окунаємо пензлик в синю фарбу та розмалюємо один пелюсточок. Ось так.
Тепер розмалюємо ті пелюстки, на яких я поставила крапочки. Ось так, діти, промиваємо пензлик і пензлик окунаємо в жовту фарбу. Зафарбовуємо серединку. Зафарбовуємо її всю. Ось так, діти, ось така гарна квітка мрій в нас вийшла. Спробуйте і ви свою квітку розмалювати. Я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!